Всім привіт, і з вами Пепчик з Дорошенко і Дарінкою. Перестань кричати, моя двоюродна сестра. Привітайся вообще.
Всім привіт!
Будемо проходити ігру. Ти там ідеш?
Іду. Ой.
Давай, я тебе жду.
Оп. Хватить стирати.
Я з першого разу знайшов, пацани. Вона отут була, і я з першого разу знайшов.
Ага.
Капець. От ми зараз будемо збирати 5 банок меду. Чекайте. От починається вже ця катсцена.
Так що, є камера?
Я вже починаю. Боже, я за тебе половину відео просрала, бо ти запитала, чи є, чи йде відео.
Йде відео.
Да. Ох, собака, собака, яка з
Це ти говориш відео?
Собачка, собачка, яка скоро нас почне хавати. Так що дивись, не здохне, Дарина.
Ага. Всім привіт, привіт.
Молчи.
Молчи.
І вот. Орем двоє. Немає просто що робити, того чекаємо орем. І от ми тут уже ми там пройшли і пропускаємо. Блін, я не бачила.
А камера включена? Ну,
Все, йдемо лягати спатки.
Ага.
Я вас закрию на ключ.
Як мені це лягти?
Ключі в нас від вхідних дверей тільки в нас. В туалет можете ходити. Собаку не випускати.
У мене один щенок остався.
От біда, бач, шкода.
Всі поумирали.
Чого вони не помирали? Я не розумію.
Я не розумію. Все, нікому, хто б не стукав, не дзвонив. У всіх нас є свої ключі, понятно?
Да.
Все.
Help! Help! Дарина! А тут зараз не помри від той собаки. Бо якщо здохнеш, тобі прийдеться потратити свою жизнь. Лучше йди сховайся в кущиках, як хочеш. Я тут сам справлюсь, бо я вже проходив цю ігру. І то не один раз. Ой, один раз. Тобто, я просто забув.
А це що?
От, зараз оттуда вилізе собака. Є! Є!
Рина, ховайся в кущах якихось. Зараз.
Я не знаю, в яких очах мені ховати.
Просто ховайся в якихось. Тих, яких тобі подобається. І сиди там, я вже якось сам справлюсь.
Ой. Бо ти вже грав. Іде за собаку.
Надо ж бігай біля тебе, по-моєму.
Вон вона.
Я толком предохранителі зараз шукаю. Вилазі.
Зачем? Ні.
Бо вона зараз не там, де ти думаєш.
А де вона?
Вона біля бібліотеки, по-моєму. Да, біля бібліотеки. Так що ти можеш собі поки що трохи побігати. Бо вона толком буде бігати біля бібліотеки і біля фонтана того.
Та я ось тут.
А якщо хочеш, то може мені допомогти шукати предохранителі. Кстати, я тут ніколи не бачив предохранителей.
Я ось тут ще посиджу.
Збираю далі предохранителі.
Вон ти там бігаєш? Якщо значок там показує.
Я там не бігаю. Там собака може бігати.
Якщо показує, да?
Да.
Ти маєш коло неї.
Боже, я тут предохранителі вже вставляю.
А вже день же буде.
Не скоро день буде. Так. Зелений і жовтий. Дарина, йди до того.
Мгм.
Да вона тут біля фонтану бігає. Тут біля фонтану лише бігає. Вилазь оттуда.
Мгм.
А то я вийду.
А чого вилазити, якщо я боюсь?
Відкриваємо.
Ти коло мене зараз.
Так, Дарина, вилазь оттуда.
Ти хорошо.
Він тебе там вже з'їсть. Сиди тут. Я зараз з черв'яком поговорю.
А що ж?
От іще черв'ячок виліз наш. Якого застрелив Олівер колись. Але він вижив якось. Перестань кричати! Роксі, ще дурний, блін.
Так я не знаю, як виключила.
Ой, він там ходить. Да-да.
То не кричіть, будь ласка.
Я пішов за яблучками.
Ага, а я тут сховаюсь. Від нього подальше.
Сюди яблучко.
Що я закричала?
Так він тебе все одно не побачить, він не буде йти в магазин.
Вот.
Він не йде до мене.
Він же до фонтану вже йде?
Ні, він тут буде ходити поки що. Зараз дам це яблука, він буде бігати же ж уже десь там. Пропускаємо. Бо ви вже це все бачили в моєму прошлому відео.
А зачем нам лопати?
Ти сиди там.
Це той собака?
Беги, мой дорогой, беги! Они тебя убьют! На свою багнюку! Довольний? Ще не довольний? Да боже!
Що ти робиш? Що ти зробив?
Ти получила листочок. Про черв'ячка чого. Купаємо, да, лічу багнюку, блін.
Ну скоро ж.
Якщо він нам не розкаже, як получити ти ключик, то ми його втопимо. You got the deer. This mean we're like best right now. Where you say getting yours deer? Well, I lied. Have it's skateboard new besties. Я тебе втоплю!
Він що, розказав про ключ?
Ні, він не розказав.
Мені куди?
Нікуди, ти просто ховайся в кущиках. У мене поки тут консцена йде. А, help anyone!
Ми що, опять заново будемо?
Ну не будемо заново.
А тебе собака не з'їсить?
Мене немає там взагалі-то.
Вот її будка. Вона зламала свою будку.
Ой. Ой, собачка.
Убегай, они тебя убьют. Ти що, за нас слідом ідеш? Не вилазити з кущика чи?
Ні.
Ти скажеш, коли вилізти?
Угу.
Це листочок від кого?
Це мені треба листочки.
Так вона тільки що пробіг.
М?
Собака.
Біля тебе?
Вона мимо проходить мене.
Ей!
Що?
Тобі в домик на дереві. Хочеш в домик на дереві?
Да.
То давай мені телефон.
А ти не боїшся, що вона мене з'їсить?
Ні, не боюся.
А що, вона вже там.
Тепер сиди тут, чиль.
Ага. Га.
А я поки буду робити тут коди.
Від кого?
А, опять коди. Опять твої всі секрети.
А чого в куточку?
Того, що ти в куточку.
Нас проходить. Через нас проходить. Тільки що прийшла.
Хто пройшла?
Та собака прийшла через неї. Господи.
Ще й тут. Коротше, ждіть, зараз що буде.
Вона, вона тільки що через нас прийшла.
Золотая рибка. Золотая рибка.
І так, я буду тут стояти, я не буду. Домику на дереві.
Золотая рибка.
Що, собачка?
А давай ключик мне. Ха-ха-ха-ха-ха. Іду відкривати дверки. Быстренько, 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 быстренько.
Ось ці дверки. Це де можна сховатись?
Дарина, тобі, якщо що, теж треба буде. Бежать! А то меня сожрут!
Що?
Ми так не пройдемо.
Ну,
І от ми тепер в підвалі Олівера. Тепер, Дарина, ти мусиш бігти за мною. А, ми тут роздільно. Тоді, коротше, біжи по коридорам, диви, щоб тебе собака не з'їла.
А тут мені так неудобно.
Воно вже собака біжить.
А як тут грати? Що це? Як тут грати?
Я зараз біжу від собаки, почекай. Я потім тобі теж пройду, а я не хочу вмерти від собаки.
Вона до мене прибіжить?
Ні. Ай! Камінь, блін. Неочікувано було. І больно. А, мене їдять. На жижу їде їсть. Оба, от я і сюди й пройшов. Давай.
Що, ти прийшов?
Не пройшов. Я до сейф зони пройшов.
Вибіжить.
Біжи давай! Зупинився спеціально, щоб включити. От я і пройшов. Тепер проходжу своєї двоюрідної сестри. Бо вона зі мною проходила. А того мені треба, блін, і їй пройти.
Щоб ти знав?
Олівер! Били Олівера!
Ти що, здох?
Ні, Олівер здох. І Дарина в перший раз проходить, і зараз вона пройде з першого разу. Жалко, жалко, що ви не можете це побачити. Ну ладно.
Що камера включена?
Що, я її пройшов.
І собака старається тут до нас залізти. Щоб нас з'їсти. І сама вмре зараз. До побачення.
Ждем акт другий.